Друзі, усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний рулет з млинців та крему маскарпоне. Усе готується дуже просто, а виходить надзвичайно смачно. Для початку приготуємо шоколадні млинці. Нам потрібно борошно, розтоплене вершкове масло, цукор, яйця, молоко, какао та дрібка солі. У велику миску вбиваємо яйця та трохи їх взбиваємо. Додаємо дрібку солі, всипаємо цукор та все добре розмішуємо. Вливаємо невелику кількість молока із загальної кількості і добре перемішуємо. Просіюємо борошно, просіюємо також какао і добре перемішуємо. Обов'язково об'єднуйте усі інгредієнти саме так, як я, у такій послідовності, тоді у вас ніколи не будуть комочки в тісті. Подивіться, яке гарне та однорідне тісто виходить. І вливаємо у тісто наше молоко та розтоплене вершкове масло. І усе добре перемішуємо. Наше тісто готове. Далі ми будемо смажити наші шоколадні млинці. Обсмажуємо приблизно по тридцять-сорок секунд з кожної сторони. Приготуємо крем маскарпоне. У мисці в мене сир маскарпоне, вершки тридцять три відсотки та додаю згущене молоко. Взбиваю приблизно чотири-п'ять хвилин до однорідності. Ось такий гарний крем виходить. Також мені знадобиться вишня. Я її розморозила та трошки проварила без цукру та крохмалю. Можна вишню не додавати, але я дуже люблю узимку робити десерти саме з вишнею. Будемо формувати наш рулет. Я виклала млинець, змастила його кремом. Далі викладаю другий млинець, промащую другий млинець так, щоб його край захопив перший. Викладаю трошки вишню та обережно починаю скручувати у рулет. Я починаю скручувати одразу, щоб мені вистачило місця для того, щоб викласти усі млинці та промазати їх кремом. Бачите, як просто? Я рулет трошки підкрутила і у мене вже є місце, щоб викласти новий млинець та промастити кремом. Таким чином викладаємо усі млинці та скручуємо у рулет. Замість вишні також можна додати якісь інші ягоди, які ви любите. Скручуємо млинці у рулет. Край я обрізаю, щоб він був рівненький в мене.
Я залишила буквально три-чотири столові ложки крему і змащую зверху свій рулет. Далі викладаю його на тарілку і поставлю в морозильну камеру приблизно на п'ятнадцять хвилин. Мені потрібно, щоб крем трошки підморозився. Тим часом приготуємо глазур для покриття. Я буду використовувати молочний шоколад та вершкове масло. На дуже маленькому вогні усе розтопила. Додаємо у глазур горіхи. У мене фундук, я їх ножем трошки помільчила. Мій рулет дуже добре охолонув, і зараз я буду покривати його вже глазур'ю з горішками. Пательню встелила харчовою плівкою, щоб не замастити. Помістила маленьку мисочку, далі решітку і на решітку виклала рулет. Якщо у вас немає такої решітки, просто візьміть якесь блюдце. Я завжди покриваю усі десерти два слої. Роблю перший слой, даю трошки застигнути, потім, коли перший слой вже застиг, покриваю другим слоєм. Тоді глазур виходить більш товста і набагато більше горішків. Ви тільки подивіться, який він апетитний. Залишаємо при кімнатній температурі або у холодильник. Глазур дуже швидко застигає, і зараз я вам покажу, який цей рулет усередині. Це дуже смачно, я вам дуже рекомендую спробувати приготувати. Усім дякую за перегляд!